25 лютого в бібліотеці імені Юрія Гагаріна відбулося святкування Масляної. На свято були запрошені діти, чиї батьки несуть службу в зоні АТО, а також неповнолітні з багатодітних родин. Захід спільними зусиллями організували бібліотекарі та волонтери з громадської організації «Союз солдатських матерів та дружин військовослужбовців».
Сьогоднішнім святом ми закінчуємо цикл зимових свят. В кінці лютого завжди здавна на Україні відмічали свято Масляної. Люди вже чекають тепла, виглядають сонечка, і саме це свято Масляної це заклик до тепла, це заклик до того, щоб люди жили у мирі, у дружбі і зігрівали своїм теплом, сонячними промінчиками своїх дітей, своїх близьких. З дітками будемо гратися і в ігри, і хороводи, танці.
Слід зазначити, що подібні свята для дітей, у тому числі і дітей військовослужбовців, волонтери та бібліотекарі проводять часто. Адже у такий складний для України час не варто забувати і про те, що дітям теж важко усе це слухати і бачити. Вони мають право на своє щасливе дитинство з танцями, піснями та іграми. А от дорослим не варто забувати про допомогу військовим, аби швидше повернути мир в Україну.
Передали допомогу на Дніпропетровський госпіталь для бійців. Значить, передали рушники, піжами, мило, памперси, бінти, марлю. Ну, все, що в нас попросили, все, що люди нам допомогли, принесли, ми все це сьогодні вранці передали, воно завтра вже дістанеться до пункту назначення.
За словами волонтера, олександрійці активно допомагають військовим. Хоча багато хто вже просто втомився від новин про війну і закликів допомагати солдатам.
Люди дуже втомилися, але ви знаєте, ну, я не бачу, щоб прям спад був. Ні. Такі люди, ну, співчувають, вони допомагають. Особливо сільська місцевість, це взагалі їм респект. Це люди, які, можливо, в них більше як можливості вони мають, чим городяни. Але городяни теж, вони якщо не можуть речами або чимось, вони коштами допомагають. Ні, я не можу сказати, що люди не допомагають. Ні, вони допомагають. Але якби, звісно, трошечки більше, активніше, бо є такі люди, які вже, напевно, просто втомилися. Але воно нічого не закінчується, можна трошечки краще.
Окрім речей та продуктів харчування, є велика потреба у пальному, аби була можливість відвести посилки на фронт. Якщо ви хочете допомогти військовим чи їх родинам, звертайтеся до волонтерів громадської організації «Союз солдатських матерів та дружин військовослужбовців». Телефон волонтера Світлани 096 34 66 772.